Друзі, всім вітання! Щойно завершилася наша риболовля на річці Десенка, і сьогодні ми стрітфішили. А риболовля вийшла доволі цікавою, і майже все, що ми собі задумували, вдалося втілити в життя. Вдалося взяти приємних, гарних, як для міста, риб, тож бажаю вам приємного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Традиційно два слова про комплект, яким я сьогодні відрибалив. Це 922 Crazy Fish Orion LT, T314, довжина 2,80. На Оріоні в мене новенький 24-й Daiwa Certate 4000 DC, і на сіртаку в мене намотаний 0,8 по Японії Dual Hardcore, чотирьохжильний, розмотка 200 метрів. Так, ну що, друзі, робимо перший закид і очікуємо на першу покльовку. Опа! Та ти що, Ігорьок, що ж ти витворяєш? <laughs>
4 проводки, 3 поклевки. Первая рыбка.
Нормально, судачок, да?
Да, это точно судак, потому что и дальше. Окунь тут под бровку клюет. Что тут поднимайся, алло.
<laughs> О, перший пішов. Та ти що? Красавчик?
Ну, вот такой рип. 2,8 приманочка. Виброхвостик, под бычок закос. Жадная подача. 4 проводки, 3 поклевки. Здорово. Не знаю, есть в этом смысл или нет.
Ах ти, і в мене перша покльовка була, да.
Было-то было.
Ледь-ледь під бровкою тюкнув. Ледь-ледь. <laughs> Хе-хе-хе. Ну отже, рибка є. Рибка є, залишається його тільки зловити. Об'єктом наших сьогоднішніх вподобань є місцеві глибокі ями. Тут гарний рельєф, ракушняні бровки, багата кормова база. І найбільше мене цікавить зворотня течія, яка тут, звісно, в наявності. В цю пору року судачка треба шукати саме в подібних місцях, в місцях з аномаліями. Для риболовлі в нас сьогодні є дві основні дистанції, і це або сам викид, це або глибока яма, або він має стояти десь в районі ближньої бровки. Це така весняна класика. Дві дистанції. Знову, да?
Да.
<laughs> Нормально, це вже роздачею попахує.
Пипец. Ну, рыба явно мелкая, судя по поклевкам. Но, блин, классно, когда клюет.
Головне, що вона є.
Угу. И опять под бровку.
Блін, знову тичок, ти подивись. Ледь-ледь тюкає, знову під бровкою, в одному і тому самому місці. Ох, я прям бачив цю покльовку, да.
Видел, да? <laughs>
Я прям бачив цю покльовку.
Шарашило хорошо.
Ну це, здається, трошки крупніше, да?
По-моему, да. По ощущениям. Но он и клюнул повзрослее так.
Прикольно, ні, ну ти... Да, покльовка гарна була. Ні, ну ти прям роздаєш, дядя Ігор.
Ну, это он раздает. Я просто беру, кидаю, кручу.
<laughs> Я поки що тільки знімаю.
Ну ладно, ладно. Мы же знаем, чем это кончится в итоге. Алло.
Слухай, може окунь? Ні?
Не знаю. Да не, ну, судачья шпаклевка была.
Да. Я так тільки що вершинку теребонькав, я прям думав гарний окунець.
Ну, побольше чуть-чуть.
Да.
Такой же 400, наверное. Кайф.
Для міста дуже навіть симпатичний судачок.
Супер. Так главное, поклевок сколько, это самое главное.
І під бороду, да?
Не, вот за губку, видишь, за самый краешек.
Угу. Давай.
Пиявочка, смотри на этом, на плавнике.
Відпускай його, п'явочка.
Все пошел.
<laughs> Є.
Угу.
Є. Знову ж таки під бровкою. Цей дуже маленький. Але ж нехай, друзі, нехай він тільки клює. В місті зараз знайти гарну рибу дуже важко. Ось таких судачків половити в задоволення. Ні, ну це вообще капець. <laughs> Трошки більший за приманку. На трьохдюймовий Slim Swims земенівський. Давай. О, і вигарка, бачите? Ну просто роздача.
Так раз, я подбрасываю еще раз.
<laughs> Ну зараз наловимо. А ну як думаєте, робіть ваші ставки. На наступному закиді клюне чи не клюне? Щось мені підказує, що клюне. Є контакт. Бачите, тільки до брови дотягнув. І є покльовка. Знову судачок. Друзі, ну майже на кожному закиді є клювання. Це прям реальна роздача. Дуже в'яло насів на приманку. О, за краєчок. Бачите, більшість клювак поки що відбувається в районі бровки. Здається, тільки в Ігорька одна клювака була з викиду, з самої ями. Да, земенівський Slim Swims працює. Дивіться, хтось його вже трошки їв. З цієї сторони, з цієї, напевно, теж судачок. Так, ну що, малого додому, а ми продовжуємо. О, дивись, кормова база жереха.
О,
Уклейка.
это не жерех маленький, случайно.
<laughs> Ні. О, ще один. <laughs> Діло йде.
<laughs>
<laughs> Стандартний, да, Ігорьок?
Угу.
Ну давай його сюди.
Тёма, на твоей катушке. Мне Артем катушку сегодня подарил.
Да. Старий шиманівський Рарініум 12-го году. Року.
Это совсем другие ощущения жизни.
Буде тепер служити.
Да.
Ну да, слухай.
Угу.
Як для міста, ще й в кількості. Ух ти що, чувак, оце гарна риба.
Подача хорошая, да, была?
Да. Ну, як гарно, слухай, хоча. Ні, ну. Тяга така нормальна, може я його десь забочинив, бо бачиш, він якось рівно йде.
Это подача ж была.
Ну, є просто варік, що я йому приманку десь в бочину впер, він дьорнувся.
А все равно, да, может быть. Ну да, оно как-то вот так идет, реально.
Ну, щось здається багрове. Я спочатку думав гарний судакін.
Жаль, жаль. <laughs>
Ну, зараз подивимось. Але слухай, скільки його там стоїть.
Да немерено.
Просто реально в кількості. Да, багранув.
Угу.
Люті багреліки. Багріла Бейтс. <laughs>
И при этом это самый крупный.
Ні, самий крупний був в тебе. Майже за сраку. Да, такий малий судачок, а вже з ікрою. Слухай, ну реально, грамів 400. О.
О.
Ось така рибулька. Відправляється додому. Слухай, я зрозумів, чому мені шістнашки забагато. Бачиш, вода зупинилася.
Угу, кстати, да.
Ми коли прийшли, то струя була така нормальна.
Да, сильнее.
І саме по струї він і клював, а зараз вже закидів 5 як не хоче. Ну, подивимось, може на 14 перейду. Є контакт. О! Блін, що знову багрений чи що? Слухай, оце я сьогодні по багровим судакам прям роздаю. Наш. Ого. Ого. Да, десь підбочинув трошки.
А ну сюди йди, злодій.
Да, а клевать, прям клевать по-человечески, по-нормальному перестали, реально.
Угу.
При этом, видишь, стоит, дофига его.
Слухай, ніфіга собі.
А что, хороший?
Ай, в бровку зайшов.
А, бровка, блин.
О, чи-чи-чи.
Так, отпусти, а.
Слухай, може це і побільше буде? А, ні, він не багровий.
А, вот. Он накрыл.
Да, і цей побільше вже буде.
Неплохой вообще, да.
А ну тримай паловку.
Давай, давай.
Друзі, дивіться. Ну це вже такі грамчиків під 800. Слухайте, оце може навіть і залік. Хоча ні, я думаю, десь сантиметра два йому не буде вистачати. Але дивіться, ну це ж судак йоханий бабай. На все ту ж приманочку. 3-дюймовий Slim Swims земенівський. Це, до речі, від Земена в мене одна з улюблених приманок. Він максимально прогонистий, гарно летить і збирає абсолютно всю рибу. Давай. Пішов. Це лайкос, друзі. Я спочатку думав, що я його підбагрив, тому що на виважуванні він себе нехарактерно поводив. Але нехарактерно він себе поводив, тому що придавив приманку бородою. Ну, а коли риба засікається десь з зовнішньої сторони пащі, вона йде не так, як коли клює в рот. Непоганий судачок. Треба ще.
Я стараюсь.
<laughs> Я хочу ще. Ух ти що! На брові.
Угу.
І так влупив, ну просто жесть.
Ну, не огромный, да?
Ні. Просто дуже злий. <laughs> Дуже злий і дуже голодний.
Класс.
Може грамчиків 400. Гарна покльовка.
Тоже діло.
Да, бачите, після того, як воду припинили давати, покльовки стали набагато рідшими. Та куди ж ти там зайшов? Блін, не зійшов. І зійшов. А так під кінець же і давити почав непогано. Перша точка в нас вмерла, і цього слід було очікувати. По-перше, перестали давати воду, ну а по-друге, ми його вже трошки підзадовбали. Скільки ж покльовок заробили. А зараз рухаємось далі і пробиваємо ямки, шукаємо судачка. Я б дуже сьогодні хотів піймати не тільки судака, мене також цікавить місцевий окунь, тому що він вже віднерестився і якщо попасти йому під нос, він може клюнути. Ну, а окунь тут є дуже гарний. Подивимось. Подивимось, чи вийде сьогодні взяти окунця. Але в першу чергу нас, звісно, цікавить судак. Ох, яке ж тут тверде дно. Просто кайф.
Ну, судачок подібні місця полюбляє. І бровка вся в ракушці, вся в ракушці. Так, де мої окуня? Де мої судаки? Зробив я одну гарну покльовку на новій точці, і ось на приманці з'явилася купа нових слідів. Одна покльовка і все, більше не хоче. Тому саме час змінювати приманку. Зменшився трошки в вазі і в розмірі. Це в нас 2-дюймовий грабстер на 14 грамах. Натуралка. Не хоче, друзі, а всьому виною відсутність подачі води. А спочатку, коли воду давали, він прям дуже активно поклював, майже на кожному закиді були покльовки. Ну а зараз його доводиться максимально вимучувати. Але тим і цікавіше. Трошки походимо, пошукаємо. Я думаю, що свою рибку ми ще зловимо. Хтось мені тільки що відпаяв хвостяру. Покльовка ця відбулася далеко від берега, перед ближньою бровкою, на невеликій глибині. В мене два варіанти: або це був жерешок, або це була щука. Тому що, як не крути, ну, темп проводки був такий доволі високий. Окунь, я не думаю, що буде при такому темпі ганятися за приманкою. Ну, а судаку на міляках робити нема чого. Тому або жерех, або щучка. Пройшли ми з Ігорьком в районі 5 точок, зробив я 2 покльовки і все. Не хоче риба нормально клювати, тому зараз ми повернулися в місце, де судачок трохи пороздавав зранку. Я думаю, що якась рибка тут зараз має відреагувати на перших закидах. Точка відпочила. Ну, і як не крути, судак тут в кількості. Ух ти що! Чувак на падінні прямо.
Офигеть.
Прямо на падінні з самого викиду. Ого, а це, мабуть, жерех, слухай.
Ага, это тот еще нападение.
Дивись.
Пипец.
Прямо на падінні.
Ты что творишь?
Ну, я так думаю, що це жерешок.
Я думаю, тоже так.
Хоча зараз як судак спливе. <laughs>
Может и такое быть.
Та ні, ну я думаю, що жерешок. Слухай.
Активно.
З такою гарною покльовкою прямо на падінні. Ну, давай, друже. Дуже хочу на тебе подивитися. Я дуже хочу, щоб ти був жерехом. О, дивись. Ну хто ти там?
Ля пошел.
Ага. О, бляха, і в бровку зайшов. І зайшов.
Да выйдет же, да.
Ну йо-моє. О!
Ага.
Рибка непогана, чувак. Ну стій. Це судак, да? Це судак ще який.
Нифига себе.
Ще який. <laughs>
Это ты даешь.
Блін, я думав, це жерех, Ігорьок. Слухай, ну такий ще більший за того.
Да, да.
Тримай. Перший закид. Двохдюймовий грабстер просто в шахті. На падінні. Я ж чому подумав, що це жерех, тому що покльовка дуже дзвінка, дуже гарна. І на падінні. Ого, як зажрав. Ніхрена собі. <laughs> Оце прикол. Оце прикол. Ну це ж вже розмір. Це вже ближче до кіла. О! Ледь дістав. Двохдюймовий грабстер в натуралсі. Тримай, друже.
Ага.
Ну що, судачка додому. Трошки він закровив. Але нічого. Ну давайте ще сполосну. І покажу вам ось так гарненько. О, ну це вже розмір. Як для Києва, доволі непоганий. Давай, друже, біжи. Дякую тобі за покльовку. Давай. Побіг. Ну що, ось вам і точечка. Я ж казав, якась рибка тут має відреагувати. На першому ж закиді, з самого викиду, на падінні приманки. Десь він в придонному слої її і атакував. І яка ж це була покльовка? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну давайте ще одного вмовимо. Да, навіть якщо більше ми сьогодні нічого не спіймаємо, щодо чого я дуже сумніваюся, риболовля вже, можна сказати, вдалася. Два непоганих судачка в моєму активі, десь на 700 грамів, і ось це, я думаю, ближче до кіла. Ну і мілюзги трохи підналовили. Нормально так підналовили.
Угу.
Ось вам і весь кльов. А на першому закиді якийсь скажений судак в мене клюнув, і після цього скільки не прикидаємо, тупо по нулях. Води немає, риба неактивна. І судаку ж звідси діватися нікуди. Він тут стоїть, я на всі 100% впевнений. Але брати не хоче. Ух ти що! Ой-ой-ой, друже. Оце покльовіна. Оце покльовіна, слухай, теж непоганий.
Это делаешь. Да я вижу, да, по палке. Надо уменьшаться, я так понял.
Так, тільки ж у бровку не зайди. Ну да, в мене на 2 дюйми.
Угу, угу.
О, по бровці пішов, по бровці. Ну да, такий не найменший.
Это видно.
Не найменший. По ракушці. Тут головне не спішити. Звісно, велика вірогідність, що в бровку він таки зайде, засяде.
Угу.
Але так його більше шансів дістати. Ого, дивись, дивись, як пішов. Бери його, Ігорюк. В шахту, просто в шахту.
Сейчас. Тихо, тихо.
Це ще більше, да?
Да, да.
<laughs> Офігеть.
Значительно. С язвой какой-то, смотри.
Це що у нього таке? Ну покажи, переверни його.
Не знаю.
Блін, ну чувак.
Но это за кило конкретно.
Ні, ну я думаю, що не за кіло, але я думаю, що це кілуха.
За кило, я тебе гарантирую. Килуха точно. Кило, кило 100.
І знову ж таки грабстер, подивіться де. Аж там. Ну просто жесть. Братан, дати тобі таку приманку?
Да не, у меня есть там двухдюймовая, тоже неплохая. Сейчас попробую ее.
Ну дивись. Нили, нили і нанили. Блін. Хвилин 20, напевно, не було покльовок після того першого закиду. І ось, дивіться, яка рибина. І знову ж таки в шахту. 2 дюйми він просто жере. Дякую, братан, тримай.
Угу.
Ще раз вам його гарненько покажу. Ну це кілошка. Це кілошечка. Якась язва. Але, як бачите, живе і активно харчується. Да, гарні судачки. Порадували сьогодні. Відпускаємо. Така рибка має жити. Да, це кіло, кіло 100. Давай. Ай, пішов. Ай, пішов. Ну, ось вам і мініатюрна приманка. Двохдюймовий грабстер поки що робить вітер. До речі, Ігорьок тільки що правильно сказав. Є вірогідність, що гарний судак підійшов на точку і розігнав малого. Саме тому покльовки в нас дуже рідкі, але риба гарна. Ближня бровка у нас повністю вимкнулась. Дві покльовки, два гарних судаки з ями, з великої глибини. І знаєте, друзі, я впевнений, що він тут в якійсь кількості стоїть, 100%. Якщо в мене два гарних судаки клюнуло, то ну, це, я не знаю, це 1/10, 1/20 від того, що тут має стояти. Але він не дуже активний, звісно, його треба вмовляти. Але заради цих двох покльовок, ну, сюди 100% варто було повернутися. Гарна рибка. Ви бачили цю покльовку? Оце вже був жерех. Оце вже був жерех. Побачив я перший, другий, третій всплеск. Поставив 6-грамовий Silver Creek. По поверхні, до речі, клювати не хотів. Клюнув товще води, я думаю, десь метра 3-4 від поверхні. І така покльовіна, ну просто жесть. Отже, друзі, завершилася наша сьогоднішня риболовля. Як бачите, попали ми таки під дощик і дуже терміново треба тікати. А в двох словах про результати. Зранку дуже непогано ми попали на судачка, попали на роздачу. Покльовки були майже на кожному закиді. І, як для річки Десенки, вдалося припаркувати двох дуже непоганих судаків в районі кіла кожен.
Окунь, на жаль, сьогодні промовчав, жерех сьогодні також мовчав цілий день. І вже на останніх закидах на 6-грамову оберталку вдалося заробити дуже потужну гарну жерехову клюваку. На жаль, змазав. В нас зараз тільки перша година дня, рибалили ми сьогодні через погоду до обіду. Ну і все, збираємось і тікаємо додому. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей!